О, так получше. Значить, план дій такий. Сьогодні я вас беру з собою працювати. Я зазвичай працюю в львівських круасанах, у нас це єдина <laughs> кафешка тут. І, і там роботи дуже багато. Тому, тому я трошки спішу, як то роблять б'юті-блогери. Сонцезахисний крем. Мене ще й дуже висипало. То, що я кожного вечора зараз їм чіпси. Я знаю, що погано. Я то все знаю. Але я поки що собі то дозволяю. Бо мені треба багато ем, витримки, сили, щоб закінчити всі проекти вчасно. І такими штуками, я розумію, що не здорово і неправильно, але такими штуками я собі трохи допомагаю з тим всім справитися. І вона працює. Це консилер, я купила, я купила його недавно в Єві. Він так смердить, але він дуже класно перекриває мої сині синяки, які з'явились від того, що я лягаю під ранок і встаю під обід. Ми тут трошки замалюємо тому все. Роблю вигляд, що я вмію малюватись, але я не вмію малюватись. Похлопуючими рухами ми вбиваємо продукт в нашу шкіру. А, я ще забула, я ще забула. Я ще забула дати його сюди. Я не знаю на що, але я на тіктоці одної дівчини то побачила. І попробувала, і воно мені, в принципі, сподобалося, як виглядає. До речі, в мене нова камера. Я перейшла зі Sony на Canon. Я так тішуся. Мені так подобається, що капець.
До речі, за той час, поки я не знімала, сталося купа всього. Я знайшла прикольних друзів, розірвала контракт з агентами. Якщо я, якщо ви пам'ятаєте, агенти – це такі люди для ілюстратора, а я ілюстраторка, які допомагають в пошуку проєктів. От, але я розірвала з ними контракт, бо, на жаль, вони не виправдали мої сподівання, очікування, і за весь той час, поки я з ними працювала, я не мала жодного проєкту і не могла сама собі шукати проєкти. Я дуже сильно переглянула свій робочий процес, бо переважно я працювала вдома постійно, а зараз стараюся десь виходити. Мені приносить більше мотивації і задоволення факт, що я маю зібратися, щось одіти, помити волосся і піти працювати в заклад якийсь. Знов тривога. Я підстриглася. Взагалі воно було ще коротше. Я десь, десь тут прикріплю фотографію, як, як мене підстригли. Я дуже тішуся, що я відростила волосся, бо в мене ще й була коротка чолка. Я десь раніше говорила, що <laughs> я підстригла була коротку чолку, і я дуже сильно про то шкодувала. А в кінцевому результаті я наткнулась на ті самі граблі. Я як щось побачу на комусь, то мені зразу хочеться те саме на мені. І я побачила дуже красиву фотографію дівчинки, яка має, ну, таку коротку чолку, таку baby, baby bangs. І що ви думаєте? Я на другий день підстригла її і дуже-дуже сильно пошкодувала. Її важко вкладати, і в мене волосся в'ється. Так що, Боже, дай мені сил, будь ласка, більше не зробити тої самої помилки.
Вона таки зробила це.
До речі, сьогодні, якщо у нас буде ще час з Остапом, то я дуже хочу зробити одну малесеньку перестановочку. Я вам зараз покажу. Не страштесь, будь ласка, того срачу, що у нас є.
Просто в мене був депресивний період, я не прибирала. Коротше, в нас отут є невеликий, невеликий простір. Так. Але тут є ліжко, і там десь там є мій стіл. Але я за тим столом практично не сижу. А той простір, що тут є перед вікном, він мені досить потрібен. І я вирішила, що буде дуже мега кльово, якщо е, ми мій стіл перенесемо, перенесемо в іншу кімнату, і тут, тут буде більше простору, щоб можна було знімати якесь відео. Я придумала дуже класний формат, і я надію, що я скоро його знімлю.
Чувачі, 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 чувачі.
А-а-а.
Коли вже я хотів поставити.
Чотири.
Нема.
шістдесят три.
Бляха, шістдесят чотири.
Я програла. Боже, нам по п'ятдесят років ми граємо в лото.
О. Лото заб... Забава програшна справа. Що то? Що то? Господи ж.
Антенна в космос.
І зеленіють кучеряві віти.
Ой, так прикольно вікна, звичайно, наклеєчка. Це прикольно на якісь будь сходити, де щось таке.